День 29, як я отжимаюсь кожен день. І сьогодні произошло те, за що я переживав останній тиждень. Я вже не сумнівався в тому, що я буду отжиматися, що я не здамся і що у мене хватить дисципліни і видержки довести діло до кінця. Но я переживав за те, що у мене можуть подвести мої суглоби. І от именно це і произошло. Мої локті не видержують. Вони вроде бы нормально працюють, я їх просто чувствую невеличкий дискомфорт, но иногда буває, дуже сильно прострелює. Там 10 разів згибаю руку, на 11 раз просто неймовірна боль, будто бы, не знаю, молотком по голові б'ють. Аж вплоть до того, що аж в очах темніє. Права рука болить сильніше, ніж ліва. І я ще замітив таку вещь. В самому локті я нащупав, я не знаю, це связка, сухожилие, нерв, но воно значительно больше, наверное, в полтора или два раза больше, чем таке ж саме на лівій руці. І воно именно болить. А на лівій руці не болить, коли я його отак от прощупую. Я думав, що воно пройде. Я думав, що під нагрузкою воно наоборот щось поміняється і воно перестане мене тривожить. Но по итогу воно тільки прогресує. Причина цьому, мені кажеться, я працюю на вулиці, і видно, я промок, і именно локті були мокрі. Я предполагаю, що я получив переохлаждение на локті, а на правому локті особливо. Сьогодні я зробив 20 обычных отжиманий, не на кулаках, до моменту, поки боль не досягла такого значення, що я вже не можу терпіти. День 29, 20 отжиманий. На самом деле я представляв собі не так фінал цього челенджу, але се ля ві, життя бентежне, і маємо те, що маємо. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного дня.